Останнє свято різдвяного циклу. дев'ятнадцятого січня українці традиційно відзначають Богоявлення. Саме у цей день тисячі вірян збираються на берегах річок та озер, щоб освятити воду та скупатись у ній. Як цьогоріч відзначали Йордан прикарпатці, наш Андрій Попович розкаже.
Цьогоріч на берегах річки Бистриці Надвірнянської людно. Віряни прийшли освятити воду та окунутись в неї. Хтось це робить вперше, а для когось це стало доброю традицією. Як враження?
Дуже добре.
Дуже добре. Це не перший раз купаєтесь?
Не перший раз.
Скільки вже часу?
Ну, більше п'ятнадцяти років.
Водичка класна. Відчуття взагалі дуже добре. І кожного дня я купаюсь. Так що це дуже, як вам сказати, позитив, заряд. Ну, імунна система виробляється. Цього року якось так важко лізти в воду, бо така у нас в країні ситуація.
Класно.
Класно. Ви перший раз купаєтесь?
З десятого року.
З десятого року?
Так.
Якось до цього готувались чи?
Ну, кожного року готуємося. Молитва. Ну і духом готові.
Дуже гарно, святково. Настрій, звичайно, не дуже через війну, але мусимо, свято є, мусимо святкувати. Сьогодні, бачите, дуже мало охочих покупатися, але хтось мусить це робити.
Та все ж більшість прийшли сюди не купатись. Вже традиційно на березі річки освячували воду та людей.
Ходимо до церкви, святкуємо. Так більше таких ніяких нема.
Святкуємо, були на службі, то взяли водичку, окропимо водичкою будинок свій. Тут такі традиції наші.
Ми приходимо додому, до родини, сідаємо за стол, святкуємо таке свято.
Освячення води відбулось також в обласному центрі Прикарпаття за участі духовенства і вірних Української греко-католицької церкви та Православної церкви України.